Слова Максиму Солоху, завідувачу лабораторії інструментальних методів досліджень ґрунтів, стандартизації та метрології Інституту ґрунтознавства і агрохімії Соколовського. Прошу, будь ласка.
Дякую. Дякую. Можу передати?
Так, звичайно. Прошу.
Так, шановне панство, дякую за те, що запросили. Я хочу зробити доповідь щодо оцінки стану, впливу, і почнемо. Значить, декілька, декілька слів я хотів би сказати про наші ґрунти, які були до початку збройної агресії, а саме до двадцять четвертого лютого і нової реальності, яка нас всіх застала. Я хочу наголосити, що всі ґрунти, які є на сучасний стан на нашій території України, мають достатньо великий депозитарний, депозитарну можливість. А саме вони мають поглинальний комплекс, який може поглинати забруднюючі речовини та їх тримати. Ґрунтовий покрив нашої країни переважно, і взагалі це відомий факт, він має чорноземний характер, всі про це говорять, за кордоном кажуть black soil, і вважають, що це одні з найродючіших ґрунтів. Площа цих ґрунтів, згідно цього слайду, двадцять чотири мільйони тонн, перепрошую, мільйони гектар. Частка українських чорноземів близько тридцяти і світових дев'ять. Це, якщо казати декілька слів, до початку. А ось картинка на слайді, яку ми зробили станом вже на травень дві тисячі двадцять другого року. Біла штриховка, це забарвлення, це ті місця, до яких російські загарбники змогли дійти. Тобто ми забарвили і заштрихували ті площі, які, на нашу думку, вже отримали вплив. Ми ще не знали, який, але вже е, порахували площу, і ви бачите на вкрапленнях цієї картосхеми ті площі ґрунтів, які зазнали впливу по площах. Це було початок, це був відправна, так сказати, точка, з якої ми почали рухатись. Десь в березні наша команда змогла зібратися, не всі змогли, як ви розумієте, команду зібрати науковців було дуже складно, але перший науковий наш колаборація перша наукова привела до того, що ми вирішили та зробили наукові групи робочі, які почали працювати в декількох напрямках, напрямків згідно тематичних робіт. І ми визначили декілька основних, на наш погляд, напрямках досліджень щодо впливу на ґрунтовий покрив, а саме механічна деградація ґрунтів, ерозія, фізична, хімічна, фізико-хімічна, біологічна. Також ми розуміли, що після того, як ми зробимо всі ці дослідження, польові, інструментальні, підрахунки, ми зможемо порахувати, та яку шкоду нанесла збройна агресія на ці наші ґрунти.
Десь наприкінці квітня <clears throat> наші Збройні сили змогли вибити з околиць Харкова, де розташована наша установа, збройні війська агресора. От, ми зібрали первинні дані на базі OSINT досліджень. Тобто ми використовували відкриті джерела, які нам дозволили встановити, де ж саме були найзапекліші бої на околицях Харкова. Ми знали, що на північ, на схід, на північний схід та на захід були найбільші жорстокі бої. І нам вдалося е, зосередити декілька локацій, які нам дозволили е, вже визначитись, куди ми будемо виїжджати. Тобто на цьому слайді показано <clears throat> наші мобільні групи, які виїжджали та робили е, відбір зразків. І тут одразу постало питання, а як відбирати зразки? Тобто для нас це, я вважаю, для держави теж буде важливо. А саме це перше питання, яке дуже важливо, бо спеціалісти знають, що дев'яносто відсотків помилки отримується при відборі зразка. Якщо ми, наша держава, бажаємо, щоб агресор відповів за свої дії і відшкодував нам все, ми повинні працювати на міжнародному рівні. Тобто і відбір зразків повинен бути з використанням відповідних методик. Тобто ми одразу після відбору, коли привезли, привезли ці зразки до нас до лабораторії, вирішили зробити ще декілька виїздів, щоб точно дотриматись серії стандартів міжнародних ІСО, які приведені на цьому слайді. Серія десять триста вісімдесят один. От. І потім ми зупинились на наступному. Тобто ми відбираємо з великих вирв з дна, з схилу, з бровки і поряд робимо фон на тих самих глибинах. Тобто механічно і тривалість цих робіт займала десь приблизно сімдесят відсотків від нашого часу, але воно того стоїло. Далі рухаємось. Після того, як ми відбирали всі ці зразки, станом на травень це було п'ятдесят зразків, зараз більше. От, роботи досі не перек-, закінчились. Ми продовжуємо, бо вважаємо, що динаміку теж треба відстежувати. І зробили наступне. Ми після аналізу, про який буду мовити далі, зробили депозитарій цих зразків. Ми вважаємо, що треба буде досліджувати і деградацію самих зразків, і побачити, може, можемо зробити стандартні зразки щодо забруднення, що потребує все наше суспільство, в тому числі наукове. Що ми змогли на базі інструментальних досліджень виявити? Тобто, перше, що дійсно забруднення є. Забруднюється кадмій, свинець, який присутній в цих вирвах, я насамперед артилерійських, на глибині близько двох метрів. Так як це вважається важкими металами, вони нікуди звідти не підуть, вони не мігрують, вони там на депозитарії якось знаходяться. знаходяться. Ми знаємо, що Крім цих великих накопичень кадмію і свинцю, які є металами, які можуть призвести до онкозахворювань, інші метали теж присутні і приведено на цьому слайді, в яких кларках вони присутні в цих вирвах. Тобто на цих полігонах, на нещастя наше, було присутнє практично все, практично всі види озброєння, якими застосовувались загарбниками по нашому рідному місту та околицях. Що ми нарахували, що ми змогли описати? Тобто ми змогли групувати різних, різні види озброєння, які були застосовані на ґрунтовий покрив. Ми описали кожен з вирв, порахували, скільки кларків і в яких об'ємах ці важкі метали присутні в цих вирвах, і змогли зробити сумарний показник забруднення згідно цих даних, які ми отримали. Тобто на сьогодні вже є практичні дані щодо забруднення ґрунтів навколо Харкова та е, околиць е, десь е, понад п'ятдесят кілометрів на північ, на схід та на захід від нашого міста. Також після виїзду на е, е, ці полігони нами було зроблено ще декілька робіт щодо визначення впливу щодо ущільності, щодо засміченості ґрунтів. Ви бачите фото на слайді, які ми зробили особисто на цьому одному із цих полігонів. І е, важливе е, зауваження: там, де підірвалася важка броньова техніка, це, за нашим поглядом, найбільш е, токсична, найбільш забруднена ділянка. І цю ділянку особливо треба фіксувати. Насамперед для того, щоб визначитись і зафіксувати ті рідини, паливо-мастильні матеріали, технічні рідини, які виливаються з тих машин броньованих, з танків, Б М П, Б Т Р, Б Р Д М і так далі. На жаль, за нашим практичним досвідом, навіть після того, як вони вибухають, не всі речовини вигорають. Дещо потрапляє в ґрунт, і воно, от я особисто перевіряв, ми ходили і брали ці ґрунти, зразки ґрунтові. Ґрунт стає напівжирним, він приліпає до рук, він дуже практично не змивається такі кислотами. Ті рідини, які використовуються в тих броньованих машинах, вони якісь особливі. Ми ще не знаємо повністю природу цих речовин, але по забрудненню це найбільш токсичні місця. І фіксування цих місць – це дуже важлива задача, бо на зараз цю техніку практично всю вивозять, фіксування місць не происходить і Ну, це проблема. Це проблема, яку ми ще не можемо вирішити ні практично, ні технічно. Ми поки що не знаємо, як це робити. Тобто зафіксували, але практичного визначення цієї проблеми ми не можемо зробити поки що. Що ми робили далі? Тобто після того, як ми провели польові дослідження, провели інструментальні дослідження, і це було відліком для нашої роботи, ми після нашої колаборації з науковим середовищем вирішили провести моніторинг, про який вже шановне панство тут казала, моніторинг тих площ, які на той час, а це червень, липень дві тисячі двадцять другого року, були ще під окупацією. Але єдиний метод, який можна було застосовувати, це дистанційний метод космічної зйомки. Тобто ми вже знали, як на цих полігонах виглядає вирви, ми знали, як на цих полігонах виглядає, виглядають ущільнення ґрунту, засмічення ґрунту, дотичні признаки, які ми, ми встановили. І е, на цьому слайді я привів ті показники, які ми змогли встановити прямо або дотично щодо забруднення чи засмічення ґрунту на космічних снімках, і що ми змогли підрахувати потім в середовищі, геоінформаційному середовищі, яке, на мій погляд, є основою для подальших робіт в цьому напрямку. Тобто накопичувати такі дані можливо тільки на базі таких от систем. Так, далі йдемо. Перше, що ми зробили і що, як кажуть, бросається в глаза, це інтенсивне ущільнення руху військової техніки, приведене на цьому слайді. І ми бачимо, що за різними датами і перевірки ми робили теж в селищі Кутузівка, це перше ущільнення ґрунту. Ми змогли промоніторити в динаміці декілька полів, які дозволили нам побачити, як збройна агресора постійно накопичують ущільнення ґрунту на восьми або шести полях, і підрахувати площі, які вони ущільнені на цих ділянках. І як ви бачите, понад до сорока кілометрів вона ущільнені ґрунт поблизу населеного пункту Нова Гнилиця. Також ми бачимо, що були проведені моніторинг після уборки врожаю. <laughs> Вони його тупо спалили на цих ділянках та провели ущільнення ще додатково. Крім того, ми дистанційно встановили вирви, які ви бачите на цьому слайді, а саме промоніторили фізичну, хімічну і фізико-хімічну деградацію ґрунтів. Ви бачите результати впливу воєнних дій поблизу населеного пункту Долина, травень двадцять другого року. Це початок жорстоких боїв, це продовження. Бачите, чорним забарвлення – це те, що було спалено.
І результати по біологічній деградації, ви бачите, чорним показана праворуч це аерофотозйомка, ліворуч це космічна зйомка. Ми поєднували одне з одним і перевіряли достовірність цих даних. За результатами ми змогли побудувати на основі космічного зондування карту стану з ґрунтового покриву, який зазнав впливу, і на цій таблиці приведені площі пошкоджених сільськогосподарських земель з економічною оцінкою. І порахували, які можна можливості є у космічної зйомки, які можливості вона не має. І можна було б додатково зробити за за допомогою аерофотозйомки, але, на жаль, поки що вона цивільно заборонена. Проблемне питання, які треба поставити, я привів на цьому слайді. А саме, якщо ми не будемо зараз накопичувати ці дані і проводити моніторинг, то ми вже ніколи не зможемо достовірно оцінити вплив, бо природа затягує ці ділянки, ми вже не можемо встановити їх, бо станом на серпень, вересень вже їх неможливо дистанційно встановити. От, це обмежує нашу можливість вірно оцінити та економічно порахувати це і, відповідно, стягнути компенсацію з країни-агресорки. І е, на останній слайд це загальна економічна шкода, завдана землям нашої країни на час станом на вересень двадцять другого року. Дякую за увагу. У мене все.